Всім привіт! З вами Володимир Ісаєнко. Відповім на питання глядачів каналу. А саме, що ви можете порекомендувати з надранніх форм винограду зі смачною і хрусткою ягодою. З тих форм винограду надраннього терміну визрівання, яких я пробував, я можу порекомендувати три форми, а саме Альянс, Пам'яті Буйненко та Талдун. Фото грон перед вами. Можливо, є ще інші форми з сильно хрусткою м'якоттю, але я їх не пробував. Скажу також, що це моя особиста думка про смак цих форм. Вона може відрізнятися від вашої думки, і я її нікому не нав'язую. Ці грони виростив Гергель Олександр в місті Полтава. Визрівають вони в Полтаві в кінці липня, на початку серпня. Фото зроблені мною під час запису відеовідгуків про ці форми. Ви їх можете подивитись, посилання для перегляду в кінці фільму. І так, переваги і недоліки таких форм винограду, як Альянс, Пам'яті Буйненко чи Талдун. Я знаю, Пам'яті Буйненко вже всі викорчували. Моє враження від дегустації ягод цих форм винограду таке. Найсмачніші ягоди у винограду Пам'яті Буйненко. Далі йде Альянс, потім Талдун. Далі я поясню свій вибір. На цьому можна було б і завершити відео, але оскільки більшість глядачів каналу задають такі питання з метою вибору форми винограду для посадки, то я розгляну і інші характеристики цих форм винограду, їхні плюси і мінуси та відгуки у коментарях після публікування відео. Спочатку розглянемо характеристики, взяті з інтернету. Як бачимо з таблиці, форми винограду отримані селекціонерами Калугіним Віктором Михайловичем, Альянс, Павловським Євгеном Григоровичем, Пам'яті Буйненко та Гречко Михайлом, Талдун. При виведенні Альянсу і Талдуна селекціонери використали такі пари батьківських сортів винограду, як Талісман і Аркадія та Талісман і Дунав відповідно. Які сорти чи форми винограду використав Павловський при виведенні Пам'яті Буйненко, невідомо. Всі три форми винограду надраннього терміну визрівання і в залежності від погодних умов визрівають в Полтаві в кінці липня, на початку серпня. Виняток був лише в 2020 році, коли ці форми визріли в середині серпня. Тоді терміни визрівання всіх сортів винограду затримались в середньому на 2 тижні із-за холодної весни і початку літа.
Грони у всіх трьох форм великі і мають нарядний вигляд. Ягоди найбільші і найсмачніші, як для мене, у винограду Пам'яті Буйненко. Так, в 2019 році Олександром Гергелем були отримані ягоди масою більше 23 грам. У Альянса 15,4 грама. Найменші за масою ягоди у Талдуна трошки більше 9 грам. Хоча більші розміри ягід близькі, але маса у Талдуна ягід менша. Пов'язано це тим, що у Альянса і Пам'яті Буйненко форма ягід близька до кулі, а у Талдуна видовженої оригінальної форми, як на цьому фото. Тому вони у Талдуна і легші. Ягоди цих форм винограду відрізняються не тільки зовнішнім виглядом, але й смаком, хоча у їхньому смаку є і спільна риса, із-за якої я їх і вибрав. Це хрустка м'якоть у всіх трьох форм. Мені трудно сказати, в ягодах якої форми хруст сильніший або менший, але те, що хруст придає всім трьом формам неабиякий смак ягід, то це факт. Це скаже кожен, хто продегустує ці ягоди. Як для мене, найбільш смачними являються ягоди винограду Пам'яті Буйненко. Це пов'язано з тим, що м'якоть винограду Пам'яті Буйненко, крім хрусту, має ще мускатний смак. Не сильно виражений мускат, як у деяких форм винограда, а цілком приємний і такий, що ягод хочеться з'їсти багато. Це так, як їсти ягоди таких всім відомих сортів, як Лора Флора, Талісман, Кодрянка чи інші. Крім хрусту і мускату, ягоди Пам'яті Буйненко виділяються серед цих форм і особливою консистенцією м'якоті. Сказати, що м'якоть м'ясисто щільна, недостатньо. Треба дегустувати, і не просто дегустувати окремо ягоди тільки однієї форми, а всіх трьох в порівнянні. Тоді ви відчуєте різницю. Це не значить, що смак ягід Альянсу чи Талдуна гірший. Ні, він не гірший, але у Пам'яті Буйненко він особливий. Шкірка ягод всіх трьох форм непомітно з'їдається. Смак ягід Альянсу й Талдуна також дуже приємний, гармонійний, зі своїм неповторним присмаком. У Альянсу м'якоть більш соковита, а у ягід Талдуна щільніша, ніж у Пам'яті Буйненко і у Альянса.
Це все, що я можу сказати про гідність цих ягід. Тепер про їх недоліки, недоліки форм. Про них, звичайно, пишуть глядачі каналу в коментарях. Недолік форми винограду пам'яті Буйненко показаний і у цьому відео. І ви його бачили, а саме тріск ягід. Лопаються ягоди цієї форми винограду по-особливому, не так, як всі. Ранки швидко загоюються, затягуються, і ягоди не гниють. Залишаються лише шрами. Зовнішній вигляд, звичайно, підпорчений. Грони з такими ягодами на ринок не понесеш, але для власних потреб форма що треба. В коментарях до відеовідгуку про цю форму є різні повідомлення. В одних виноградарях ягоди цієї форми лопаються, в інших ні. І вони цією формою дуже задоволені, так як ягода дуже смачна. Про виноград Альянс було знято два відео в 2019 і 2020 роках. Можливо, ця форма винограду ще мало розповсюджена, але негативних відгуків у коментарях про неї немає. Про форму винограду Талдун опубліковано мною також два відео в 2018 і в 2019 роках. Жалоби на форму не поступали до березня місяця цього року. А в цьому році один із глядачів написав, що недостатком цієї форми являється те, що грони визрівають неодночасно. Для звичайного дачника може воно і краще. А якщо людина вирощує ягоду на продаж партіями, то це вже недолік. Крім хрусту смачних ягід, у талдуна є ще одна гідність, а саме здатність зберігатися на кущах аж до морозів. А це дає можливість споживати ягоди на протязі до 2 місяців. Ось такі ці форми винограду зі смачною і хрусткою ягодою. Слід також сказати, що показаний у відео виноград вирощений без використання будь-яких стимуляторів росту. Виноградник поливний. Для захисту від грибкових хвороб використовуються фунгіциди. На зиму лози після обрізки кладуться на землю і вкриваються. Всім здоров'я, мирного неба над головою, щоб скоріше ця війна закінчилась, гарних врожаїв і до зустрічі в наступному відео, якщо така можливість буде його робити. Дякую всіх за увагу. Коментарі, перегляди, лайки. До побачення.